У Чернігові в центральній частині міста було виявлено поховання, що датуються XI-XII століттями. Їх дослідження стартували у 2008 році та продовжувались у 2021 й у вересні 2024 року.
Власне, він досліджувався під проект будівництва багатоповерхового будинку. І цей проект декілька разів мінявся, ну, три рази мінявся. Власне, тому три рази його і досліджували. Всі археологічні об'єкти і матеріали були вилучені, і це просто пуста ділянка, готова для будівництва.
Про ці дослідження говорили під час музейної зустрічі в Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського. Зокрема, йшлось про територію, яка зараз обгорожена та знаходиться біля зупинки Хлібопекарська.
Курганні насипи було видно ще в кінці 18 століття. На планах Чернігова вони відміщені. Звісно, їх зараз немає. Це якраз територія, де ростуть ялинки біля Деснянської правди поліграфії. Він цікавий тим, що спочатку там були курганні поховання, і потім навколо нього почали робитися ґрунтові поховання. Цей могильник функціонував десь протягом 200 років. І спочатку він був як курганне поховання, курганний могильник, а потім як ґрунтовий могильник уже християнського обряду. Нам цікавий цей могильник саме тим, що там було в одному з поховань було знайдена підвіска геральдична, на якій було зображено два тризуби з двох сторон. І, ймовірніше за все, один із тризубів міг належати Мстиславу, який є якраз засновником Чернігівського князівства.
Згідно з дослідженнями істориків, на той момент ця територія вже була околицею міста.
В цей час збільшується населення Чернігова, збільшується кількість вірян, які ховаються, ну і тому просто йде розширення могильника на цю частину. Ну, взагалі на цей момент могильник займав велику частину Чернігова, і він фіксується по всім центральним частинам Чернігова.
Під час досліджень біля поховань було виявлено фрагменти кераміки XI-XII століть. Також було знайдено прикраси, давньоруську сокиру клевець, ніж й інші предмети, що підтверджували давність цього захоронення.